Гном-Івоняк, номер один у підвалі. Відчуй цей запах, це гачі-отрута. Гном-Івоняк — твоя краща спокута. Понюхай мій туз, він не знає спокою. Я затягну тебе вниз за собою. У-у, Тузик палає, він твій вареник у кут заганяє! Твій рейтинг згорає, твій час витікає, Гном-Івоняк тебе в милі купає. У-у, Тузик палає, він твій вареник у кут заганяє! Маж мене милом, маж мене всюди, ми у підвалі, ми дикі гачуги. Мій підвал — це портал, де плавиться сталь, я лисий диктатор, я бачу крізь даль, ви лили свій хейт, наче брудну воду. Тепер я міняю підвальну породу. Слизький коридор, гачі-терор, я тисну на газ, ти йдеш на розбор. Я хуярю щоночі, я варю цей слиз, твій рейтинг і гордість летять стрімко вниз. Заляпана паща, солодкий десерт, Гном-Івоняк у підвалі експерт. Я пастку зібрав із брудних запчастин, я твій кошмар, я твій пан, я номер один. Пружина стріляє, маршмело кипить, зараз твій тузик у пеклі згорить. Відчуй цей запах, це гачі-отрута. Гном-Івоняк — твоя краща спокута. Понюхай мій туз, він не знає спокою. Я затягну тебе вниз за собою. Тузик палає, він твій вареник у кут заганяє! Твій рейтинг згорає, твій час витікає, Гном-Івоняк тебе в милі купає. Купає. Тузик палає, він твій вареник у кут заганяє! Маж мене милом, маж мене всюди, ми у підвалі, ми дикі гачуги. Ми дикі гачуги. Мій підвал — це портал, де плавиться сталь, я лисий диктатор, я бачу крізь даль, ви лили свій хейт, наче брудну воду. Тепер я міняю підвальну породу. Слизький коридор, гачі-терор, я тисну на газ, ти йдеш на розбор. Я хуярю щоночі, я варю цей слиз, твій рейтинг і гордість летять стрімко вниз. Заляпана паща, солодкий десерт, Гном-Івоняк у підвалі експерт. Я пастку зібрав із брудних запчастин, я твій кошмар, я твій пан, я номер один. Пружина стріляє, маршмело кипить, зараз твій тузик у пеклі згорить. Відчуй цей запах, це гачі-отрута. Гном-Івоняк — твоя краща спокута. Понюхай мій туз, він не знає спокою. Я затягну тебе вниз за собою. Тузик палає, він твій вареник у кут заганяє! Твій рейтинг згорає, твій час витікає, Гном-Івоняк тебе в милі купає. Тузик палає, він твій вареник у кут заганяє! Маж мене милом, маж мене всюди, ми у підвалі, ми дикі гачуги.
Гачуги, мій підвал, мій закон. <laughs> Yeah.